І змеркає, і світає, день Божий минає.
І знову люд потомлений, і все спочиває.
Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу.
На розпуттях велелюдних і ніхто не бачить.
І не бачить, і не знає, оглухли, не чують.
Кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма.
Орють лихом, лихом засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Подивіться на край тихий, на свою країну.
Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся.
У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки у чужому полі.
В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Немає на світі України, немає другого Дніпра.
З днем народження, Тарасе!